сімнадцяте листопада – ця дата одна з найочікуваніших у житті кожного студента. Хоча свято і має свою сумну передісторію, йому передували трагічні події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в окупованій фашистами Празі. Тоді сотні студентів вийшли на вулиці столиці Чехословаччини і поплатилися життям. Сьогодні День студента набув більш яскравого відтінку. Студентська молодь у всі часи відрізнялася прогресивним мисленням, відвагою та громадянською свідомістю. Відзначили своє свято студенти Нововолинського електромеханічного коледжу. У Палаці культури відбулись урочистості та концертна програма. Привітав винуватців події перший заступник міського голови Андрій Сторонський. Він зазначив, ви – наша надія і майбутнє, ми покладаємо на вас великі сподівання. п'ятнадцятьом юнакам і дівчатам Андрій Миронович вручив подяки міського голови та подарунки.
Прекрасне свято і, відповідно, прекрасна атмосфера, прекрасна аура, яка панує в цьому залі. І традиційно коледж святкує День студента. Я повинен сказати, що, напевно, це свято обумовлює оті веселощі, оці усмішки, адже воно відзначає те, що ви молоді, що вам дерзати, що саме перед вами відкривається багато-багато життєвих доріг, що саме вам належить бути тим майбутнім нашої держави, хоча ви неодноразово студентство довело, що саме вони є флагманом передових ідей високої національної свідомості. Тож я бажаю вам за тими прекрасними, безтурботними днями пам'ятати, що у вас є і непросте завдання навчатися. Адже саме сьогодні, в ці дні, в ці роки ви закладаєте фундамент свого майбутнього. Я бажаю, щоб воно у вас було щасливим і впевненим.
Студенти – еліта і майбутнє української держави. Саме вони, як нова генерація, творять науку, мистецтво, досягають вершин у різних галузях. Нині на денному відділенні НЕМКу здобувають фахову майстерність майже шістсот юнаків та дівчат. Найкращих студентів закладу напередодні свята обирали шляхом інтернет-голосування. Їм вручали подарунки та грамоти.